Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні, 18 березня 2023 рік. Почнемо з нашої головної сторінки, де вчорашній прогноз мій був невдалим. Я вже очікую консолідації, але біткоін вчора ще додав 6,5%. Сьогодні я продовжую свою думку на зниження, тому що гадаю, що вже прийшов час до консолідації. Біткоін дуже великий шлях пройшов, дивіться, за декілька днів 37%. Треба відпочити і продовжити рух наверх. Тижневий графік. Я так бачу, що ця зелена лінія – це вже був верхній коридор у цієї зони, яка була з літа минулого року. Тут курс біткоїну доволі потужно накопичився і, на мою думку, вже пішов наверх. Але, як я й малював цю лінію, тому що гадаю, що буде якесь накопичення. Можливо, менше, можливо, так, але, можливо, тут трохи більше буде. Ну, це не так важливо. Ви бачите, курс іде завжди волнами. Перша, друга волна пішла нагору, третя волна по всім законам технічного аналізу ми очікуємо приблизно таку конструкцію. І коли курс дійде до позначок 30, трохи тут затримається, і після накопичення піде вже в наступний, буде наступний крок 40. Денний графік. Курс вийшов з тієї зони, яку я намалював. Ну, це ж тільки я намалював. Вона не може бути якоюсь там обов'язковою там для когось. Ну, це я так просто бачу. Я бачу цю лінію, біля якої сформований цей коридор. Може біткоін вийти? Звісно, може. Але я все ж таки гадаю, що доволі потужне було тут зростання, і курс в цій фазі далі не піде. Повернеться трошки нижче. На що вказує осцилятор Stochastic? Подивіться, схожі конструкції були і цього разу, і цього, і цього. Тобто якийсь час тут зверху буде накопичення, можливо, це буде швидше, як цього разу, а можливо, довше, як цього. Це невідомо, але, на мою думку, тут буде зараз накопичення. Тому, ви знаєте мій принцип, я поради не даю, але будьте обережні, хто зараз лонгує на короткострокові позиції. Просто передивіться перед прийняттям рішення, зробіть більш детальний аналіз. Домінація.
Вчорашня свічка дуже потужна, зелена, але сама домінація не так багато зросла, а сьогодні взагалі зменшується. Розкриємо графік і подивимося. Декілька днів іде, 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 і вчора потужно вносили гроші в біткоін, а сьогодні вже забирають. <laughs> Цікаво. Окей. Домінація USDT продовжує знижуватись. Ну, це нормально. Гроші переливаються у крипту. І що діється між альткоїнами і біткоїнами, прірва ще більше. Іде потужний біткоін сезон. Альткоїни в засаді. Сидять, дивляться. Окей. Гадаю, що альткоін сезон може розпочатись після того, як завершиться оцей новосний бум по біткоїну. Трошки ринок заспокоїться і інвестори звернуть увагу і на альткоїни. Завтра, як завжди, перевіримо моє припущення. Я все ж таки гадаю, що буде зниження. І на завершення, мій головний прогноз: Російську Федерацію буде знищено. Вчора дуже потужна новина була. Путін офіційно воєнний злочинець, і його вже чекає арешт, як тільки він перетне кордон однієї зі 120 країн. І його чекає Гаагський трибунал. А Україна переможе і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі!